Російсько-українська війна триває, і, власне, повернення військових до цивільного життя є нагальним та важливим. Одним із напрямків є навчання ветеранів у вищих навчальних закладах. І цим займається проєкт «Вступ». Сьогодні зі мною у студії, власне, людина, яка його ініціювала, запровадила. Це Наталія Величко, керівниця громадської організації «Наші мрії». Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
А розкажіть, власне, звідки виникла ідея, коли це відбулося? Вже більше 2 років, наскільки я знаю, проєкт існує?
Ну, вже більше 3 років, тому що в 23-му це був такий, ну, особисте прохання, коли потрібно було ну, моєму чоловіку зробити своїх хлопців і допомогти їм отримати офіцерську посаду. Проєкт виник не просто так, це наслідок мого життя, наслідок того, що я робила. І, звісно, всіх навчальних закладів я знаю, тому що я займаюся багато років стажуванням міжнародним студентів за кордоном. І від того я знаю всі навчальні заклади, які цим опікувалися. І в 24-му році я прийшла до перша я прийшла до Запорізької політехніки, і був це перший ректор, який мене підтримав, який сказав, що так, ми можемо спробувати. У 24-му році це було на підсумок наших військових, це було 208 осіб з 4 бригад. А в 25-му році це вже 354, і потім я вже перестала рахувати.
Скільки вже є цифра, скільки військових вже скористалися програмою, скільки вже вступили?
Ну, понад 600. За 3 роки понад 600.
Які професії найчастіше обирають? Можливо, є якісь найбільш умовно затребувані серед військових, можливо, якісь вас здивували?
Так, мене здивувало якісь там мрії, да, військових, які знаходяться на нулі, якісь там бажання. Але все вимагає досвіду і все вимагає сьогодення. Тому більшість професій – це технічні професії, тому що це зараз актуально і у військово дуже затребувано. На 26-й рік більше може бути професії, які будуть гуманітарні. Це соціальна робота, це психологія, це супровід, тому що багато повертається. І як я кажу на кожній зустрічі, що наш абітурієнт дуже постарішав, а наші ветерани дуже помолодшили.
Як взагалі військові можуть долучитися до цієї програми? Це можуть бути військові, які завершили службу, військові, які перебувають наразі на службі, які є особливості?
Наша держава дає можливість кожному ветерану, а ветеран для мене це равно учасник бойових дій, отримати освіту. Є пільги при вступу, є пільги при навчанні і так далі. Але для того, щоб вони знали про це можливості, і є мій проєкт. Тому що це співпраця з командирами бригад, командирами корпусів і з ОК.
Ви співпрацюєте із Запорізькою політехнікою, а чи ще з якимись вишами також є у вас співпраця, і чи планується, можливо, розширення програми на інші вищі навчальні заклади?
В Запоріжжі приймали участь в проєкті 4 заклади освіти.
Угу.
Це Запорізька політехніка, це Запорізький національний університет, це релокований заклад освіти державний Таврійський університет імені Моторного з Мелітополя. Дуже важливо його підтримати, тому що в його спеціальності, коли я брала ЗВО з проєкту, для проєкту, спеціальності Таврійського університету не пересикаються між запорізькими університетами. І один із приватних закладів освіти – це наш ЗІД.
Угу.
4 проєкти. Ну, 4 заклади в проєкті за 2 роки. У 26-му році, завдяки тому, що я була запрошена на форум Forbes освітній, в серпні місяці розширюється географія і міст, і закладів освіти. І, ну, про плани поки що рановато казати, але да, співрозмова йде, і всі заклади освіти, які бачать результат, які зі мною спілкуються, і взагалі вони мене знають, тому що, наприклад, Маріупольський державний університет – це 2 роки мого життя, і якщо б не 22-й рік, то з цього закладу теж би студенти поїхали на стажування. Тому Маріупольський університет зайде в проєкт, Дніпровський один з вузів і кілька харківських, ну і 2 Києва.
Угу. Взагалі, як адаптується програма під військових? Вона є такою самою, як для всіх студентів, чи все-таки якісь особливості, чи враховується взагалі кожна умовна історія? Ну, якщо це, наприклад, ветеран, який перебуває у Запоріжжі, або це військовий, який перебуває на бойових десь.
Освітні програми не адаптуються, вони загальні, і вища освіта – це привілея, тому під військових ніхто нічого не робить. Єдине, що кожен навчальний заклад робить все для того, щоб військові себе почували потрібними. І коли в 25-му році цей проєкт набрав дуже багато вступників, я звернулася до координатора програми «Ти як» в Запоріжжі Сергія Дружинину і попросила його провести тренінги для співробітників закладів. Для чого? Для того, щоб ту кількість, яка прийшла ветеранів, учасників бойових дій, з ними змогли працювати, тому що це особлива категорія. І вони дорослі, вони знаходяться в тих містах, де, ну, завдяки чому ми тут взагалі знаходимося. Тому освітні програми не адаптуються, адаптуються тільки викладання і адаптується відношення університетів.
Тобто це, можна сказати, що нові підходи в навчанні, так?
Так, нові підходи, урахування, спілкування, але вимоги ніхто не відміняє і все це є. В цьому році в мене випускається магістратура, яка поступила у 24-му році, у 23-му році, і можу сказати, що ніяких поблажок нікому не було. Навіть начштабу одної з бригад самостійно вихована 90 балів. Аплодую.
Які це у вас викликає відчуття, що от ви знаєте, що цього року вже завдяки вам можна сказати, що випускаються от люди, і вони одержать професію, вони можуть вже працювати за новим напрямком, якось втілювати свої мрії?
Моє відчуття, що кожен робить те, що він може робити. Кожен захищає Україну по-своєму. Моє цивільне життя – це туристичний оператор, це також і працюю, але я багато бачила країн, я знаю, що країна наша, Україна найкраща. І я хочу, щоб після перемоги всі, хто нас захищають, повернулися до найкращої країни, збудували її ще краще, і ще краще, і мали можливість виїжджати далі, дивитися і все, що нове, все, що гарне, привозити до нас і адаптувати, і ділитися тим, що є в нас.
Я знаю, що минулого року також запрацювала програма, яка дозволяє одержати навчатися в коледжах.
Да, це було несподівано для мене навіть, тому що кілька хлопців, які документи привезли з бригад, виявилося, що в них немає повної освіти взагалі. І є у нас один студент, який має 2 Богдана, але в нього тільки 9 класів. І я була, ну, перед вибором, що робити з ними, відправити їх, наприклад, да, і не взяти їх проєкт, але в мене дуже плідна співпраця з коледжами з запорізькими, і завдяки ну, розмові, да, з директором коледжа вони вступили в коледж. І 12 студентів в мене навчаються в коледжі, це теж військові ветерани, які, ну, отримують повну освіту і професію також.
Багато таких людей, які саме в коледжі?
12. В 25-му 12. 12 всього.
А ще є якісь заявки чи...
Ну, вступна кампанія, як я розмовляю з ректорами і з військовими, вступна кампанія починається з моменту, коли закінчується останній приказ, наказ до вступу в 25-му році. Тому не просто є, а зараз є форма розроблена, котра йде по бригадам, і всі військові бажаючі заповнюють, хочуть і так далі. Єдиний момент, освіта стає привілеєю, і це важливо, тому що просто захотіти навчатися – це не так, потрібно виповнювати вимоги. І обов'язковою є те, що вступити до навчального закладу військовий діючий ветеран має право тільки з дозволу командира. Це особливість, і це чітко потрібно, ну, цю вимогу потрібно всю, ну, виконувати обов'язково. Ну, цьому і унікальність проєкту, тому що це така.
А були випадки, коли не було дозволу від командування?
В мене не. В мене такого не було. Єдиний момент, який я, на жаль, відкрила для себе свій особистий список загиблих. І в мене є хлопці, які вступили, пройшли іспити, зараховані, рекомендовані, але загинули 27 серпня, 30 серпня, два хлопці в мене загинули.
Чи є військові студенти, які, ну, от вони почали навчатися, але розуміють, що не їхнє, або, ну, от кидають?
Ні, таких немає. Поясню чому. Тому що, по-перше, коли вони бажання своє озвучують по можливості, в них є кілька моментів, як їх супровід, да? Тобі ж з одного боку я, з другого боку бригада, військові, командир безпосередньо, і з третього боку це університет. Всі їх супроводжують. І навіть якщо там хтось, ну, вдруг щось там не так, різні бувають обставини, родини і так далі, ну ні, всі втрьох ми працюємо дуже складно, і це команда.
Мотивація дуже висока.
Мотивація дуже висока, тому що є приклад в мене, коли хлопець захотів навчатися комп'ютерному дизайну, але він закінчив просто школу з Бердянського району. І я попросила дозволу поспілкуватися з ним особисто. Коли я йому набрала, казала: "Бажаю здоров'я, ви вмієте робити на телефоні в Моджо в якоїсь програмі якісь ролики? Так. Щось в TikTok знімати? Так. Я говорю, тому ви хочете на комп'ютерний дизайн? Так. Я говорю, дивіться, говорю, у вас є, говорю, можливість бути, ну, кожний тиждень в доступі, да, інтернет і так далі. Він такий: "М-м". Я говорю, дивіться, говорю, у вас держава дає один раз можливість навчатися на бюджету. Якщо ви не скласте сесію, а комп'ютерний дизайн, то кожного тижня здаєте роботу, то вас відрахують. Тому ви з Бердянського району, у вас там багато залишилось землі і так далі. Да, родина, всі. Я говорю, хочете повернутися? Ну так, звісно, хочу. Я говорю, тому геодезія для вас це найкраща спеціальність. По-перше, ми переможемо, повернемо Бердянський район, і ви зможете там очолити район. Тому ось так.
Перспектива така.
Так. І зараз він навчається, вже другий курс, все окей.
Ви супроводжуєте військових от від моменту, як вони до вас звертаються, і до вступу. Чи далі також у вас є якийсь супровід або просто підтримуєте зв'язок?
Я їх супроводжую навіть тоді, коли вони ще не знають, тому що я співпрацюю з командиром, котрому кажу, що це можливо. А коли вони закінчують, так, вони звертаються, я можу допомогти і з роботою, і з рекомендацією, з відпочинком, практично все.
Я знаю, що ви минулого року одержали нагороду. У грудні було нагородження переможців в рамках проєкту «Історії, які надихають». Розкажіть, будь ласка, про цю відзнаку, в якій номінації вас нагородили і що для вас це означає?
Да, і для мене це було несподівано, але я вважаю, що це було заслужено, тому що номінація «Трансформація життя» і приклад того, як це було зроблено, і кількість людей, які навіть, може, зараз і не відчувають, що їм життя змінилося назавжди. Але воно змінилося. Всі от ті 600 людей, мені навіть страшно сказати, я таку цифру за 2 роки.
Вони змінили своє життя найкраще. І тому, да, це було визнання, це було дуже приємно. І працюю далі.
Я вам зараз поставлю класичне запитання. Які у вас плани на майбутнє?
Плани на майбутнє, по-перше, вижити, тримати в здоровому глузді ментальне своє здоров'я і зробити на ще більше. І я хочу це масштабувати в рамках держави. Для цього в мене є переговорний процес з міністерством, з Михайлом Федоровим, тому що після Форбса ми спілкуємося далі, і географію я розширюю і місць, і навчальних закладів.
Тут Михайло Федоров ще стане очільником Міністерства оборони.
Так, ну, це людина в спілкуванні особистому, це людина, якій не все одно. Це дуже важливо, коли не все одно. Коли звертаюсь до комбрігів, вони мене не знають, вони знають, там, ну, репутація йде впереді мене. Да? Коли звертаюсь, я чую, коли не все одно. У мене є великий приклад, це 93-я бригада, наша Холодний Яр, самий молодий комбріг в Україні, йому було 27 років. І коли я, ну, я не знаю, говорю, як до вас звертатися, пане підполковник, він каже, Шаміль. І це було круто. Ну, 93-я бригада в цьому проєкті, ну, напевно, була найзголоджена така і найбільша.
Пані Наталю, я вам дуже дякую. Я бажаю успіхів вам у вашій роботі. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви робите для нашої країни, для наших військових, адже вони зараз є найголовнішими людьми в нашій країні.
Найголовніше, так.
Зі мною у студії була Наталія Величко, керівниця громадської організації «Наші мрії». Ми говорили про освіту військових у вищих навчальних закладів.